Всім привіт! Ви на моєму каналі Світлана Happy Sober, що означає щаслива та твереза. А ви знаєте, що у мене вже 19 підписників? 19 прекрасних, чудових людей, і я це 20. Це якби ми з вами безалкогольну вечірку якусь би замутили, ми б зняли б цілий такий фуршетний стіл величезний. Це було б класно. Ой, я вже в Києві. Київ – це моє місто. Я киянка, хоча родом я з Волині, і на Волині дуже часто буваю, оскільки люблю. І зараз я знайду якусь таку тихеньку локацію. Хочу розказати сьогодні про стадії алкогольної залежності, про початкову та першу. І для того, щоб ви могли перевірити себе, я буду якісь розказувати ознаки, і кожен зможе зрозуміти, він вже алкозалежний, чи він ще ні. Це питання, над яким я роздумувала 3 мінімум роки, може навіть більше. Пошуків в ютубчику різних тестів, а я вже алкоголік чи ще не алкоголік, і так далі, і так далі. Тож чекайте, я дознімаю це відео. Продовжуємо знімати моє відео. Тут все одно буде шум машин, але дивіться, це Дніпро, це моє місце сили. Зізнаюся, місяць тому я тут кидала ще одну свою дуже шкідливу звичку. І в мене це вдалося. Я це місце, я цю травичку, я її прямо обожнюю. Продовжуємо говорити про те, як формується алкогольна залежність, і спробуємо розібратися, а у вас є алкогольна вже залежність чи ще немає? Хто у нас повністю незалежний від алкоголю? Це, звичайно, люди, які взагалі не вживають алкоголь. Ну, для мене це якісь люди супер, дупер, екстра, я не знаю, ну просто люди, які тримають все в своїх руках, на яких нічого не впливає. І таких побаюються. Знаєте, є серед алкоголіків є такий жарт. Я не довіряю тим, хто не п'є. Вони щось приховують. А ви знаєте, я не довіряю тим, хто п'є, вони завжди брешуть. <laughs> Вони завжди брешуть і приукрашують. Вони вважають, що вони не алкоголіки і так далі. Вони для того, щоб випити, вам скажуть будь-що. І скажуть, що ви теж мало п'єте для того, щоб ви з ним пили. Ну, неважно. Тобто люди, які не п'ють, вони управляють своїм життям, а не життя ними, розумієте? Вони ефективні, вони успішні, вони продуктивні. Ви так зверніть увагу на цих людей. Вони навіть можуть показатися егоїстичними, можливо, дехто з них і є дуже егоїстичний, але це насправді люди, які не зважають на зовнішні обставини, в них є свої плани, вони по ним рухаються.
І ми, алкозалежні, так не вміємо насправді. І вони рухаються по своїм планам, і таким чином вони досягають набагато більшого, ніж досягають алкоголіки. Навіть на першій стадії алкозалежні люди, вони дуже залежні від багатьох обставин в своєму житті. Тобто визначили, люди, які не вживають алкоголь, не мають проблем. Є наступна категорія людей, які вживають алкоголь, але вони теж незалежні. І кожен зараз подумав про себе: ох, це точно про мене, я вживаю, але я незалежний. Я вам скажу, що ні. Бо оця категорія людей, яка незалежна, але іноді вживає, вони не будуть дивитися це відео. В них немає проблем з алкоголем. Вони точно такі самі, як і ті перша категорія, хто зовсім не вживає, але просто ці люди дуже рідко, по дуже значимим якимось соціальним датам, вони можуть вжити алкоголь, але зовсім мало. І тут є декілька характерних ознак для цих людей. Їхнє вживання завжди залишається під контролем. Тобто ніколи вони не вип'ють більше, ніж вони запланували. Якщо вони йшли на вечірку, планували випити бокал вина і прийти додому в 10-й, то, повірте, так і буде. Бо в 10:30 в них там якісь ще йога, там, ну, коротше, це люди, які не випадають з своїх планів через вплив якихось зовнішніх речовин на психіку, коли все йде коту під хвіст, і гори воно вогнем, і погнали далі там, і так далі. А ці люди, перша їхня характерна ознака, що вони контролюють. Контролюють соціальний момент, що вони не будуть випивати без причини, тобто соціальна причина повинна якась бути, корпоратив, там, день народження, весілля, бокал вина на весіллі, для них це абсолютно нормально випити. Вони не вбачають в цьому проблеми, і вони не задають собі питання, чи я алкоголік, чи не алкоголік, вони точно, ну, їх навіть просто це не хвилює, бо вони думають про інші речі в своєму житті. А ці люди ще така для них характерна ознака, що вони не змінюють свій психічний стан, коли вживають. Вони не прагнуть. Вони навпаки, як трохи більше вип'ють, або воно якесь буде недобре, їм не сподобається, і вони будуть погано себе почувати, поїдуть додому. Їм оця алкогольна пісня не подобається зовсім. Вони радше відчувають негативні емоції, ніж позитивні від свого вживання алкоголю. І ще одна така характерна ознака – це те, що в них дуже добре працюють ще всі захисні механізми, перепрошую. Тобто Якщо вони випили не бокал, а все-таки їх вговорили, вмовили, примусили випити там два бокали чи більше, тобто для їх організму це буде занадто велика доза, і їх організм включить безумовно і блювоту, і сонливість, тобто це буде для них пекло, але це саме правильна реакція організму на потрапляння до наших клітин токсинів алкоголю. Тобто організм буде робити все, щоб якнайшвидше позбутися цих токсинів. Ці люди абсолютно здорові. Шкоди для здоров'я жодного, шкоди для психіки теж жодного. Тобто ми не говоримо про те, що факт вживання алкоголю означає факт залежності від алкоголю. А чим тоді відрізняються залежні люди від незалежних? Ну, давайте будемо чесні. Залежна людина не контролює, скільки вона п'є. В мене було, а скажіть, у вас було чи ні, коли ви ідете, плануєте випити, ну, дві пляшки пива. От я собі кажу, я вип'ю сьогодні, ну, пляшки то ні про що, а от дві пляшки я вип'ю. Але на всякий случай візьму три. Ну, так. Я беру три пляшки, розмова так якось клеїться, або я сама просто собі випивала, і щось мені замало, якийсь фільм я дивлюсь. А ще так магазин ще відкритий, я ще збігала, купила пляшечку. Випила ще ту пляшечку, і воно знов мені не вистачає. Я знов пішла, купила пляшечку. Потім вже магазин закрився. Мені, якщо не вистачає, я відкопаю десь в серванті собі ще вино якесь відкрите, якому вже 100 років. Я його ще доп'ю. Тобто не контролюється кількість, розумієте? Таке враження, що от скільки є, стільки вип'єм. Ніколи там не залишиться напівпорожня пляшка. Все буде випито. Це означає відсутність контролю випитого алкоголю, кількості, а ще відсутність соціального контролю. Знаєте, це коли ти п'єш в якихось недоречних ситуаціях, ти ніби й розумієш, що вони недоречні, але тобі хочеться, ти п'єш. Або ти п'єш, бо сумно, або ти п'єш, бо задовбало все, або ти втомився, ти п'єш. Це ж недоречна ситуація, ну немає приводу випити, немає приводу. Знаєте, яка в мене була, щойно згадала, недоречна ситуація? Як мені соромно. Це, до речі, була одна з останніх моїх п'янок перед тим, як я покинула зовсім пити. А моїй сестрі, моїй близькій сестрі, яку я люблю, зробила операцію. І вона попросила мене, щоб я з нею посиділа. Ну, там в аптеку сходити, знаєте, там приготувати щось. І вона така сильно-сильно слабка була.
Але тоді було ще паралельно якесь свято, і вона, щоб мені не було сумно, замовила роли. Уявляєте? Ну, а де роли? Там має бути алкоголь, звичайно, це має бути пиво. Я собі не пам'ятаю, скільки я взяла тих пляшок пива, але я пам'ятаю, що я досить таки сильно сп'яніла. А вона ж, звісно ж, після операції, сьогодні зробила операцію, ну це космос. Я знаю, коли пити, називається. Я, значить, вже відчуваю себе такою досить сп'янілою. І ви знаєте, що прикол? Мені стає мало. І я в цій ситуації, коли в мене хвора сестра, за якою я приїхала наглядати, іду посеред ночі в магазин докупляти собі пиво. І я відчуваю, наскільки це гидотно виглядає. Що про мене думає сестра? Що про себе думаю я сама? А для чого я взагалі п'ю? А якщо зараз обстріл, а якщо моїй сестрі треба буде бігти в укриття, а я буду п'яна, що це буде? І ви уявляєте, я пішла собі купила ще алкоголь. І я напилася, і я щось таке чухала, чесала своїй сестрі. Щось таке чесала, я щось їй таке чесала. Я, до речі, їй чесала це про алкоголь, як це не треба пити, як це все погано на мене впливає. Потім я сижу п'ю. І моя сестра, вона, знаєте, сказала мені таку фразу: ти вибач, будь ласка, але можна я вже піду спати? І мені так стало соромно. Оце називається пити в недоречних ситуаціях. Я думаю, в кожного з вас були такі ситуації, за які вам соромно, але ви бухали в той момент. Оце пиття в недоречних ситуаціях – це ознака першої стадії алкогольної залежності. А ще одна з ознак – це коли людина, ну, вона хоче змінити свій психічний стан. Ну, хоче. Вона для цього п'є. Тобто вона не п'є, тому що вона хоче там підтримати компанію. Вона конкретно прийшла пити, щоб бути п'яною, бо в п'яному стані в неї якісь інші бачення себе і світу, розумієте? І за цими іншими баченнями себе і світу людина забуває про істинне положення речей. І це виглядає дуже смішно. Знаєте, коли випивші люди думають, що вони такі зараз звучать так логічно або виглядають так сексуально. Насправді, ну, коли ти дивишся тверезий на ці всі фотографії, ну, воно виглядає, ну, огидно, скоріше, так смішно, напевно, а не якось так по-діловому або навпаки сексуально, або, ну, ви теж зрозуміли, що я маю на увазі. Тобто бажання змінити свій психічний стан – це ознака. Далі ознака патологічна тяга, влічення. Оце, знаєте, коли от я просто хочу і все. Воно абсолютно не Неприроднє, патологічне, розумієте? Я не знаю, як це вам пояснити. От я, наприклад, іду додому з роботи, я знаю, що мені потрібно зготувати вечерю, там ще прання поставити, там те, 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 те. І біля магазину я бачу оцю просто рекламку якусь, пива, наприклад, і в мене включається така тяга. Я просто іду і купляю собі дуже багато пива. Я паралельно це все роблю, те, що я запланувала, але паралельно п'ю. Тобто це така патологічна тяга, знаєте, і патологічна тяга, вона на першій стадії викликає з собою торги такі. А може випити, а може не випити. Це психологічно дуже важко людині. Вона завжди от торгується з собою. Коли я пила, ну я позавчора вже пила, ну так а сьогодні ще тільки день пройшов, то я буду як алкоголік. А може я вже алкоголік, а давай я краще сьогодні не вип'ю. Але це патологічна тяга, вона тебе веде в магазин. А ще якщо там по акції, то ти приносиш додому в 2 рази більше, ніж тобі треба, і випиваєш це все, тому що на першій стадії немає контролю, ти випиваєш все, що в тебе є. Ну, або хіба вже не влізе просто, ну, ти вже заснеш там, ну, але ти вип'єш все, що буде. Але ти купляєш з запасом, з дуже великим запасом, така ощадливість появляється, що треба побільше, побільше взяти. Це теж ознаки. Ще одна ознака першої стадії алкогольної залежності дуже сильно підвищується толерантність до алкоголю. А це означає, що людина може випити багато і не сп'яніти. Це такі, знаєте, герої, які можуть там зі всіма пити, всі нап'ються, бо вони ще менш залежні, а він буде такий молодець, який ще всіх там розтаскав по хатах, там за всіх подбав, і він молодець. Насправді серед тих всіх людей він найбільш залежний від алкоголю вже. Дуже велика толерантність. І пік толерантності, до речі, припадає десь на середину другої стадії. Тобто розганяється на першій стадії толерантність дуже велика. І ви розумієте, що це все накладається на відсутність контролю випитого. Тобто, виходить, що людина п'є дуже багато реально, багато і часто. І єдине, що зупиняє цю людину від другої стадії, і єдине, що відрізняє, фактично єдине, що відрізняє першу і другу стадію, це відсутність абстинентного синдрому, тобто похмілля.
Відсутність похмілля на першій стадії. Що буває з людиною, яка дуже-дуже багато випила на першій стадії вчора, наприклад, на тусовці? На другий день їй буде максимально погано, їй буде нудити, ще все-таки захисні рефлекси працюють, хоча вже толерантність висока, тобто організм може випити багато, в момент пиття немає цього стопа в вигляді піти поблювати, ти п'єш, потім ти прийшов, ліг спати, прокинувся і тобі дуже погано. Найперше, вірніше, найостанніше, що ти хочеш зробити, це понюхати алкоголь. Це останнє, що ти будеш робити після п'янки на першій стадії залежності зранку, це нюхати алкоголь. Можливо, навіть коли ти згадаєш смак алкоголю, тебе знудить, ти підеш блювати. Оце перша стадія. Тобто відсутність абстинентного синдрому, коли ломка і організм вимагає випити, терміново випити. Тобто на першій стадії людина не може випити. Іноді вона випиває, але знаєте, ну, згадайте, ніколи за власним бажанням. Тільки коли тебе такі бойові товариші з другої стадії такі, та ти нічого не розумієш, та ти випий, тобі стане краще, та ти випий, ти побачиш, зараз будеш огірочком. А якщо в людини щойно перша стадія, вона вип'є, ну їй буде настільки противно, вона все одно буде хотіти єдине – це піти спати, і щоб від неї всі відстали. Але оскільки товаришам з другої стадії вже стало добре після того, як вони випили, вони вже на цю людину уваги не зважають, вже можна просто дійсно йти, заховатися і лягти поспати. Отак от ми себе почуваємо на першій стадії алкогольної залежності. Я пам'ятаю дуже прекрасно ці всі моменти. Якщо ви теж вважаєте, що у вас перша стадія, напишіть мені, будь ласка. Якщо ви думаєте, можливо, я забула про якісь ознаки написати, розказати, то теж напишіть мені, будь ласка. Взагалі, у нас вже 19 людей. Якщо, знаєте, я так бачу, дуже людей тригерить це питання, яке я підняла про наливання алкоголю дітям вдома на свята. Ну от прямо дійсно багато чіпляє ця тема людей. Очевидно, це якийсь тригер. Очевидно, людям, можливо, правда, очі заколола трошки. І дуже важко зізнаватися в якихось своїх проблемах. Але для мене очевидно те, що якщо ми вже вивчили, що таке перша стадія алкогольної залежності, яка це велика толерантність до алкоголю, то ви ж своїх дітей, садячи за стіл і наливаючи їм на кожне свято, ви, ну, перевірте, можливо, в них вже стадія алкогольної залежності, можливо, вони вже вас шукають випити, можливо, в них вже тяга є, можливо, вони вже не контролюють, як той хлопчик, який просив все пива і пива і пива, розумієте?
От. Але якщо ваша дитина, звісно, таке дуже часто, і, напевно, так є більшість, що вона виростає і вона не п'є багато, вона не стає залежною від алкоголю. Ну так це не завдяки тому, що ви їм наливали випити. Це не зважаючи на те, що ви їм наливали випити, Господь любить ваше дитя, вберіг його від цього зла. Якщо ви віруюча людина, то подякуйте просто Господу Богу, помоліться, попросіть пробачення, та й все, та й живіть собі спокійно. Але ж не розказуйте, що це нормально і так воно має бути, що так і має бути. Ну просто це дивно звучить. Якщо ми знаємо механізм впливу етанолу, етилового спирту на мізки взагалі людини, а тим більше дитини. От. І знаєте, давайте і на інший бік подивимося цієї історії. Давайте якогось такого синяка знайдемо, да? Такого синібала, який валяється під забором, вже нікому не потрібний. От як ви думаєте, хто був перший, хто йому наливав? Я впевнена, що батьки. І ще такий момент, от кожна мама, яка от вважає, що вона перша нальє своїй дитині, то коли вона побачить, що її дитя спивається, то хай вона згадає, що першу чарку вона йому сама наливала. От якось так для мене виглядає ця історія. От. А взагалі, знаєте, я така рада, що я приїхала до Києва, я тут так люблю бути. Було дуже страшно їхати. Після цих обстрілів ми їхали, бачили оцю лікарню Охматдит. Ой, Господи Боже мій. Слава нашим героям, які захищають нас. Це я ніколи не перестану їм дякувати. Я і дитину свою навчила і навчу дякувати. Я ніколи їм не перестану дякувати. Це люди, титани, люди, які, ну, на їхніх руках, на їхніх ногах тримається Україна, розумієте? Тримаємося ми. Ми тут сидимо такі мурахи. Ракета прилетіла, нас нема, а вони там стоять. Я в шоці просто. Я їм дуже вдячна. Це люди мої герої особисті. У мене більш немає героїв, крім як воїни ЗСУ наші. Я вам дуже дякую за те, що ви на мене підписані. Я чесно надіюся, що мої розмови хоча б одному комусь допоможуть щось усвідомити. Задайте мені якісь, можливо, питання, якісь